У новому спортивному просторі ветеран Михайло Сидоренко готується до чемпіонату України зі стрільби з лука. У Львові не було стрільбища, яке пристосоване для людей з інвалідністю, каже чоловік.
Коли йде процес тренування, ну, відволікається від усього. Потрібно зосередитись на стрільбі, але вона водночас відволікає від усього іншого. Ну і потім фізично. Тут осанка, тут сходити за стрілами декілька разів на відстань, наприклад, сімдесят метрів, можна гарно розходитися на протезі. Тому це також і фізичне відновлення.
Тир складається з чотирьох поверхів. На першому працюватиме Національно-патріотичний центр виховання молоді. У цьому ж приміщенні є зала польоту на дронах.
Біля руки своєї.
На другому поверсі збудували п'ятдесятиметровий тир. Там облаштували шість стрілецьких рубежів. Поки простір працює у тестовому режимі, відвідувачам потрібно приносити власну зброю і боєприпаси.
В подальшому у нас будуть всі види зброї, стрілецької зброї, наголошую. Тобто тут можна стріляти від двадцять два ел ер, так звана малокаліберна зброя, і фактично до сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, ще триста вісім, триста вісім Вінчестер НАТО. Пістолети тощо, дробовики, гвинтівки, карабіни, все буде доступне для оренди.
Також у просторі облаштували кав'ярню, ві ар-зону, конференц-зал, спортзал для учасників ігор нескорених, лучне поле і кінозал. За словами архітектора проєкту Михайла Солука, будівлю реконструювали за рік. Підрядники залишили кам'яну підпірну стіну, яка є пам'яткою архітектури.
Основну задачу, яку ми поставили, це, звісно, законсервувати цю стіну, реставрувати і аж ніяк не пошкодити. Важливий архітектурний момент, як вже згадували тут, це є ліфт, який об'єднує всі ці чотири рівні. Будівля на сто відсотків інклюзивна, унікальна у своїх рішеннях.
Хаб реконструювали за гроші родини Маслюків, які є власниками приміщення. Роботи обійшлися у двісті сорок мільйонів гривень.
Ми практично от почали будівництво в серпні минулого року, і я десь так розраховувала в районі сто мільйонів. Ми не вклалися, значно більше пішло.
До речі, для ветеранів тут послуги будуть надаватися безоплатно. Ну і взагалі, я думаю, що для львів'ян, для небайдужих це дуже хороше буде місце, хороша локація, тому що і стрільба з різних видів зброї, і лучне поле, і інтерактивні речі, ну і, звичайно, питання дронів. Звичайно, я би хотів, щоб цей об'єкт там після війни був там у міській власності.
За словами Андрія Садового, міська рада ухвалила рішення викупити цей тир з розтермінуванням платежів на десять років. Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.